На огляді міні-ключниця. Дуже компактна, зручна, але не на багато ключів. Тому, ну, наприклад, ось таких от три штуки максимум. Ну, хоча я думаю, якщо постаратися, ще можна одного додати. Головна її перевага — це те, що дуже компактна. Можна от сюди, наприклад, цей ключ для домофону вішати, можна не вішати. Дуже зручна в користуванні. Ключі добре тримаються, надійно, не загубите. Якщо загубите, то все зразу.